Палац у Серебринцях – це не просто архітектурна пам'ятка, це тиха історія, захована серед подільських пейзажів, яка досі говорить з тими, хто хоче слухати. Збудований у стилі зрілого класицизму між тисяча сімсот сімдесятими та тисяча сімсот вісімдесятими роками, він вражає гармонією форм. Прямокутна двоповерхова будівля з високим цоколем. Фасад прикрашає чотириколонний портик Коринфського ордеру, стримано і шляхетно. Усередині збереглися фрагменти ліпнини з полірованого алебастру, що нагадує мармур. А поруч колись шумів парк, спланований у тисяча вісімсот тридцятих роках видатним садівником Діонісієм Міклером, тим самим, що творив сади в Умані та Білій Церкві. Хто ж збудував цей палац? Є дві версії. За однією.